Вітаю, хлопчики, дівчатка. Вийшов черговий патч до Цивілізації 7. Розпочати я його хочу, мабуть, з нової традиції, яку я започаткую на каналі. Ми будемо перевіряти, як і наскільки погано себе почуває Цивілізація 7. Ну або наскільки добре, якщо все ж таки розробникам вдасться якось переломити тренд. Задля чого я хочу вам це показати? Ну, з декількох причин. По-перше, подивіться. Минулий патч у нас був 21-22 квітня, і з понеділка на вівторок, бачите, ось тут зростання кількості людей, які хотіли пограти в новий патч. Але цього разу, от у нас понеділок 26, а ось 27 вівторок, і всім було пофігу на те, що вийшов патч. Тобто люди втрачають терпіння, люди втрачають цікавість, хоча, скоріш за все, втратили цікавість до цієї гри. Але не все так погано. В минулому році, у 24-му році, вийшло дві гри – Міленія і Ара. Подивіться, 78 і 59 гравців. От 78 і 59 гравців от вчора грали. Нічого собі, в Міленію грало майже в 100, а в Ару 82 гравці в Steam. Нічого собі. Оце потужно, потужнічають конкуренти. Старі конкуренти Old World і Humankind 582-750 у вівторок, і на вихідних Old World 669, а Humankind 906. Отак от, на двох вони зібрали велику-велику аудиторію. Як би то дивно не звучало, за майбутнє цивілізації не варто переживати, бо вона занадто велика, щоб провалитися. Тому те, що дозволено цивілізації, а саме випустити сиру альфа-версію гри, щоб безкоштовна команда бета-тестерів, от як ми, заплатили вам за цей бета-тест гроші, і ви вже дороблювали гру ще кілька років, він вдався. Ми, пам'ятаєте, жартували в шостій циві, що ось це так відбулося, що ми в 8 чи скільки там 10 років гра в бета-тесті. Ну от готуйтеся, Цива 7 також буде десь 8 років в бета-тесті. Ну, звісно ж ні, це я жартую, але одного чи двох, скоріш за все, двох великих DLC нам ще треба дочекатися, доки гра стане, ну, хоча б якось так в один ряд з шостою цивою. Тому все, що зараз відбувається, можна сприймати як бета-тест, можна трошечки розстроїтися, можна розізлитися, але, ну, така реальність. Ну що ж, а тепер до новин. Як бачите, маємо таке гарненьке тут оголошення, патч 1.2.1, вау! І що ж ми маємо тут? Одразу нам знов одне й те саме. Ліплять, ми все зробимо, дайте час. Великі карти будуть там колись. Steam Workshop Support вже обіцяють другий патч поспіль. Зараз, зараз, майже додали.
Краще налаштування ігор в майбутньому. Нові релігії, ребаланс релігії, релігія взагалі ні на що не впливає зараз. City State Bonuses і баланс до міст держав. О, чекаємо. Нова спеціалізація міст і баланс до них. Ну, знов таки, зараз з новою їжею взагалі невигідно спеціалізацію якусь брати в першій добі, вигідно, щоб міста росли. Можливо, в другій, третій добі, в третій добі особливо, воно, звісно, спеціалізація містечок, вона краще виглядає. Баланс спеціалістів. О, чекаємо. Treasure Fleet, так, флот скарбів перероблюємо, так, ну колись переробимо. UI Quality of Life Improvements, теж чекаємо, давай. UI-ка вже 4 місяці нам кажуть, що ми зробимо UI-ку. Все, ось цей чувак, Карл, він відповідає за те, що коїться з військовою справою в цьому циві. Сподіваюсь, він знайде всі свої помилки, на які ми вже йому сказали, і щось із цим зробить. Ну, а допоки давайте Future Spotless, карта Пангея, ребаланс лідерів. Все це є в цьому патчі, але він настільки мізерний, що ну пофіг на все це. Отже, New Features, карта Пангея нарешті дочекалися, не пройшло і півроку. Насправді не пройшло 4 місяці, і найпопулярніша карта Пангея додана. Більше гравців в мультиплеєрі. Тепер можна грати аж у вісьмох. Ви розумієте, 8 гравців можна зібрати. Зараз побіжу в шосту циву в CPL, скажу, що хлопці, ви тут на 12 граєте. Хірня все, в сьомій циві ви зможете грати на 8. Це ж нова версія, краще все буде. Його вйо грати в цьому циву, бросайте оце все зараз, ваше ФФА 10, ФФА 12. Ну, насправді, я так утрую, ФФА 12 не працює, а от ФФА 10 просто золотий стандарт шостої циви. А нам нарешті кажуть, можна у вісьмох, так. Ну, окей, ФФА 8 теж непогано, це вже прогрес, радісно. І насправді це найбільша зміна цього патчу, окрім ще кількох речей. Все інше так, фуфіл. Отже, лідери: Фрідріх отримує більше юнітів, тобто він отримує ще і за Masteries юнітів. Ну, замість шістьох юнітів, умовно, або трьох, якщо бути більш реалістичним, ви отримуєте, ух, я не знаю, ще 6, тобто 9 отримаєте юнітів приблизно за добу, може 10. І це дуже важливо, бо про це ми поговоримо трошки пізніше, але піхота знов набирає сили.
Хатшепсут, ви не повірите, виявляється, Хатшепсут була налаштована так, що її білка не скейлилась із часом. Тепер скейлиться 1, 2, 3 культури за кожен унікальний ресурс вона отримуватиме. Хіміко-шаманка, додаткове щастя і 50% продукції до будиночків на щастя і на вплив. Отут цікаво, бо не дивлячись на те, що, от, наприклад, монумент він є культурним будинком і дипломатичним будинком, то, здається, бонус до будівництва дипломатичних будинків на нього наче не розповсюджувалось. Щось так воно працювало. Можливо, це давно пофіксили, але я помітив, що деякі бонуси на дуальні будиночки не працюють. Якщо якимось чином ви не помітите бонуси продукції до дуальних будиночків, тобто якщо ця друга частина не буде працювати, бо всі будиночки на вплив, ну, дуальні, так, то вже вибачайте, не пощастило. В наступних патчах пофіксять. Хоч це Різаль мав гівняний унікальний бонус. Єдине, що в нього класно, це додатковий ходи золотого віку, який можна настакати плюс 100%, якщо вкласти 3 очки в дипломатії. Хосе Різаль в цьому був досить прикольний, бо четверта прокачка в дипломатії дає мінус 3 сили ворожим юнітам, але врешті-решт це все фігня, і навіть якщо йому дають до 20 додаткової інфлюенсу за вік, тобто приблизно 0,66 вартості дипломатичної взаємодії. Нагадаю, у нас 30, 60, 90 вартість взаємодії, тобто за кожен івент ви отримуєте 20, 40, 60. Тобто дві третини від того, що вам потрібно за якусь взаємодію. Навіть не безкоштовну взаємодію за івент ви отримуєте. Ну таке собі. Ну, хоча, може, можна якось influence буде настакати і повоювати непогано завдяки цьому. Тож дякувати і на цьому Пачакуті отримає 10% продукції від їжі в місті. Непогано, але Ашока все одно сильніший, войовничий Ашока, якого, скоріш за все, бідні люди і не мають, бо вони не витрачали $130 на гру. От він дає десь <laughs> 20 промків в столиці, там і в інших містах багато за зайве задоволення. Це прям Ашока дуже сильний. Ото військовий. Ксеркс Ахеменід отримує 10% радіусу торгівлі. Неймовірно, цива, вся ідея якої зав'язана на торгівлі, отримує можливість торгувати. Бо так, у вас перс, який ви можете торгувати, але ви ні до кого не могли дотягнутися. А, цивілізації, Булгарія. Команда командира грабувати тепер коштує одиницю пересування, тобто підбалансили трошки Булгарію.
І якийсь тут ефект свапнули, ну, біс із ним. Велика Британія. Більше культури, богу культури від унікальних їх в третій добі, яких там археологів, пофігу, взагалі немає значення. Фінансовий центр, дві голди, дві науки за Connected Settlement instead of just gold. Ага, оце круто, дві голди, дві науки. Єдина проблема, що дипломатичний центр крутіше працює, оскільки, якщо ви бачили моє останнє відео, там були на 24 діпки, містечко на 24 діпки. 24 науки тобі, ну так, приємно, а от 24 діпки допоможе тобі виграти війну. Тому все ж таки, що хочете робіть, але якщо у вас в третій епосі світова війна, то і фокус буде на світову війну. Можливо, в другій епосі оце золото наука, воно зайде. Але насправді дуже, дуже все рівно слабенько. Пофіксили Барай, бо чи він чи ламався, чи що з ним було. Але тепер він дійсно захищає від повеней. Не знаю. Я кілька разів грав за Кхмера, мені дуже не сподобалася цива, але от тепер можна, як то кажуть, грати. Так, унікальний квартал Маджапахіта дає знижка, навіть не бонус до золота, а знижки на апгрейд містечок в міста. Ну, окей. Не знаю, Маджапахіт доволі непогана така цива. Можна грати, я думаю. Якщо ви на воду зосереджені. На карті Пангея, мабуть, вона не дуже зайде. Нормани. Донжон дає 10% продукції до конячок. Насправді таке собі. От подивіться, ви будуєте донжон, щоб що? Щоб будувати дешевше конячок, так можна просто конячок будувати і без знижки ви все рівно більше конячок збудуєте. Це по-перше, а по-друге, якщо ви вже граєте норманами, то я певен, якщо в мультиплеєрі у вас є ліміт на 5 генералів, такий умовний, ви домовились, що більше 5 генералів не будуєте, тому що потім, якщо не домовитесь, ви просто всі будують генералів всю гру, там по 10 генералів, людей по 8. Особливо ці дешеві генерали за Рим і за Персію. Так от, якщо ж у вас 5 генералів і 9 місць, як то прийнято грати умовно, то у вас скільки? 29 коняк уже є, тому якби на донжон на той пофігу. Хоча не факт, що пофігу, але ви все рівно, якщо ви у війні, ви не будете будувати донжон, ви будете будувати коней. Інка, ферми тераси дають і їжу, і золото, і більше не потребують сусідства з горою. Та нічого собі. Їх можна будувати просто на пагорбах. Та ніфіга собі, оце буст для інки. А то ти на всю імперію мав півтори ферми тераси. Це було доволі дивно. Росія, нічого собі, одну культуру, одну науку на дістріктах. І подвоєння в тундрі. Ніхрена собі, ніхрена собі. Община, дві культури в тундрі, також дві їжі на всіх фермах в цьому поселенні. Окей. Сангай мені дуже подобається. Оці флоти тепер дають вам 2 очки золотого флоту замість одного. Ну, схоже на те, що ми йдемо до тієї системи, коли в нас буде великий шовковий шлях, колись вони його додадуть, і можна буде прямо на Пангеї з одного континенту на інший тягати ті ресурси. Скоріш за все, це так і буде. Оця Тера, карта Тера — це просто скам. По геймплею, AI, штучний інтелект, неважливо, вони все одно ніколи його не зроблять нормальним, так що пофігу. Дипломатія. Дешевше можна наймати юнітів. Тобто tier 1 юніти коштуватимуть 15, tier 2 30, tier 3 45. Якщо ми вже говоримо про найм, тобто зараз можна буде дешево tier 1 юнітів винаймати. І якщо у вас там, як у Персії, наприклад, tier 2 юніти ваші унікальні, то можна виняти мечничків по 15, це дуже дешево, там штук 4-6 мечничків. І от тепер стратегія, коли ви не просто вбиваєте всі МДшки, ще й перетворюєте ваш дипломатичний вплив, як от Греція, в щось реально корисне, з більшою ефективністю воно може працюватиме. Тобто альянс нормально тепер працює з відкритими кордонами. Вплив, який ви витратили на підтримку шаїшки у війні, тепер правильно розподілюється. Вау. Відносини в мультиплеєрі більше не перезавантажуються при зміні епохи. Що це означає? А коли граєте в командах, що це означає? Вам не треба союз, у вас буде союз одразу в другій епосі, я так розумію, це мається на увазі. Я в Тімерсі ще не грав. Укріплені райони отримують вірну кількість шкоди, коли ви запускаєте шпигунство відкрити ворота. Я не знаю, наскільки сильно це шпигунство, але щось мені підказує, що просто вливати діпку в підтримку війни ефективніше. Хоча, можливо, ні, дивлячись, скільки ви вже влили. Incense, коли запихаєте в місто, тепер можна отримати 100, 200, 300% до швидкості будівництва місіонерів. Раніше це було не так. З Гаваями човни тепер правильно працюють, і винце правильно дає кількість культури в столиці. Independent Powers щось перебалансили, зафіксили десь тут золоті МДшки знов, пофіксили штуку, коли залишались кордони МДшки після розвіяння, і немає Подвійних МДшок, тобто два аншани не може бути. Туторіал пофіксили. Коли спавниться мігрант, ви отримаєте сповіщення про туторіал. Пофігу, коротше. От в мілітарі дуже важлива. Додаткова сила юнітів від ресурсів знята. Все. Тепер ви не отримуєте по плюс 2 закони і за алію проти піхоти, бо піхота просто взагалі не існувала в грі. Зараз у нас природження піхоти і Іспанія, тобто Рим, Іспанія, Франція зараз, мабуть, найсильніша комбо-вомбо гри. В грі хочу от зіграти на піхоті, доки є така можливість. Тобто за залізо ви отримаєте плюс 1, за коней ви отримаєте плюс 1. Нема оцієї херні, коли ви просто спамили коней, бо вони були найсильніші, і піхота взагалі не рахувалась як якийсь там юніт. Якийсь юніт можна тренувати колись там. Каравани, це важливо, каравани більше не отримують дамаги від чуми в поселеннях. Хекси навколо генерала більше не показуються, коли ви активуєте шпигунство за генералами. Ніколи не використовував, це дурня якась. Яка мені дідька різниця, де там його генерали? Головне, де мої генерали. Охреніть! Військові командири більше не отримують подвійної експи, коли використовують абілки для атак. Вони отримували подвійну експу. Ось чому я так швидко набирав експу в минулій грі. Ну, все, більше не набиратиму. Квадрон командери респавняться на аеродромі, коли знищені. Коли ви знищуєте міста, ваш противник не отримує безкоштовної підтримки війни, а натомість ви отримуєте подвійний штраф до діпки. Логічно. Навальні юніти хиляться на мілкій воді. Ворожі морські юніти можуть бути атаковані, якщо вони знаходяться на річці в районі, тобто в харборі якомусь, ви їх можете там атакувати. І, може, мабуть, це була якась проблема для піхоти, але досить прикольно, що ви можете атакувати юнітів, які в порту знаходяться вашими піхотними підрозділами. Логічно. Далекобійні юніти, які спущені на воду, більше не втрачають очки пересування, коли військовий командир наказує юнітам використати абілку Focus Fire. Вау. Я не знаю, чому це таке трапилося, але, мабуть, це було дуже складно вирішити. Релігії. Тепер реліки не злітають зі слотів. Геніально. UI. Ніхріна. Неважливо. О, це прикольно. Військова підтримка більше не перестрибує з юїшки Коли ви настакуєте більше 28 військової підтримки. 28! Як це можна так? <laughs> Хтось, мабуть, настакав 28, охренеть. Ну, коротше, UA-шка не цікава, цивілопедія ми не читаємо, читати не вміємо. Контролер, то хай кріпаки PlayStation самі розбираються. Загалом, фіночка, ну, коротше, якась фігня. Тут мультиплеєр щось допомогли. Text changes пофігу, ми не читаємо. Tooltips, ми не читаємо tooltips. У нас є мод для tooltips ів. І наратив. Ніхто не знає, як він працює. Ну, я не знаю, мабуть, ніхто не знає, як там тригериться. Це ж вам не Європа Універсаліс, де кожен івент має особливий тригер. Аудіо, музику не слухаю. Знов консольні пізанці, macOS, якісь збочинці, Linux, я не знаю. Linux, macOS, о, жах, таке є. Витрачені гроші на вітер, витрачені гроші на вітер. Оце просто викинули гроші в нікуди, щоб 0,03% гравців щось там змогли пограти в циву. Якщо ви продасте 5 копій таким людям, це вже велика перемога, як на мене. Ну і на цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Чекаємо нових патчей. Ще 3 роки. Бувайте!